Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Пропоную вам рецепт від геморою. Вже на моєму каналі був рецепт, а зараз пропоную ще один рецепт дуже дієвий. Якщо у вас з'явилась рана, яка довго не гоїться, геморой, виразка шлунку та дванадцятипалої кишки, зробіть таку витяжку. Отже, поки квітує звіробой, зберіть його побільше, а вдома натовчіть повні півлітрові пляшки, залийте їх мигдалевою або соняшниковою олією, нерафінованою, і поставте на тиждень в темне місце. Коли з'явиться подібна на кров витяжка, можна починати лікування. Для цього просочіть витяжкою складений удвічі стерильний бинт і прикладайте його до рани. Робіть це зранку і ввечері. Щоб з успіхом вилікувати виразку шлунка, досить щоденно 3 рази на день за півгодини до їжі приймати по одній столовій ложці витяжки. Геморой також з успіхом можна вилікувати, вводячи тампони, просочені витяжкою, на протязі 2 неділь. І ви повністю позбудетесь цієї хвороби. Пам'ятайте лише одне: звіробой збирати тільки в сонячні дні, а витяжку зберігайте в холодильнику. Будьте здорові і мирного вам всім неба!